Зараз прихильники Української православної церкви Московського патріархату, яка, по суті, в Україні заборонена, уже найняли там знаменитого американського адвоката. Це, знаєте, така новина, я б сказав би, ну, як на мене, вона пафосна, але другорядна. Чого другорядна? Процес запущений і безповоротний. Діло в тому, що ну, п'ята колона не повинна знаходитись в Україні. І дякувати Господу Богу, це питання вже саме по собі якось так, воно роками, знаєте, якби визрівало, визрівало, знаєте, таке болюче було з моменту відділення, скажімо, України від Радянського Союзу, проголошення незалежності, питання церкви постійно стоїть. Більше 30 років, ви подумайте собі, більше 30 років Росія через Московський патріархат старається впливати на нашу внутрішню політику, на наші внутрішні діла. Ладно, в мирний час це десь щось можна було на це закривати очі і казати, ну ладно, якось ці питання в майбутньому вирішаться, не будемо чіпати їх, це духовні питання, це церковні питання. Ну коли полилася кров, починаючи з 2014 року, а з 22-го, коли вона полилася рікою, ця кров, то терпіти такі вже, ну вибачте, анахронізми чи аномалії, ну в принципі неможливо, тому що вже не поодинокі, а вже десятки є випадків доказової бази, що прихильники, учасники, священнослужителі Московського патріархату є реальними колаборантами, які шкодять Україні. То, ну, якщо ворог, то є ворог, то до ворога треба відповідно і відноситися. То, як на мій погляд, це, знаєте, таке дежавю, яке робить оцей знаменитий їхній там прихильник і бізнесмен, він доволі багата людина, він, по-моєму, мільярдер, якщо не помиляюся, Новінський. Він там особистий друг був цього очільника Московського патріархату в Україні. Він організовував там і фінансував купу цих хресних всяких ходів. Ну, тобто це ну, не просто бізнесмен, це ну, 100% легалізована рука Кремля, скажімо так, із великим мішком доларами. Тепер він наняв цього адвоката. А чого адвокат американський? А тому, що от американський і таким чином зв'язки в Америці, і в Вашингтоні, і десь попробуємо там впливати на Конгрес, Сенат, Білий дом, для того, щоб Україні створити головну біль. І це, знаєте, як шукається така болюча точка, де буде знов спекуляції на почуттях віруючих. Саме гидке в цій всій історії – це те, що будуть спекулювати почуттями реальних віруючих, а тих, які ще на сьогоднішній день являються, на жаль, прихильниками той самої Московського патріархату. Оце зараз їх будуть собирати знов на хресні ходи, знову будуть піднімати це питання. Чому? Це знов рука Москви. Їм треба нас ослабити любою ціною. А як найкраще ослаблювати? Розділяй і владарюй. Давай знов розділимо українців. Вони тільки-тільки почали гуртуватися проти зовнішнього ворога і почистили свої гієві конюшні. То давай ми зі сторони тепер американського адвоката, там Вашингтона почнемо заходити. Знаєте, це вже Ну так трішки грубовато скажу, але хай мене Господь Бог простить, і я прошу вибачення наперед у тих людях, які ходять в московську церкву, і ні в якому разі не хочу їх почуття якось зачепити чи обідати. Бо люди є люди, вони мають право ходити куди завгодно, Бог один для всіх. А кожен вибирає собі віру, священника, церкву, як рахує потрібним, і це собі по душі, і це право кожної людини. І час все розставить на свої місця. Я думаю, що дуже багато людей, які ходили чи продовжують ходити в московську церкву в Україні, є щирими, порядними, нормальними українцями, тільки є така ще тема, як привичка. Розумієте, десятки років от ходили і будемо ходити. Є така українська ще риса характеру, називається впертість. Впертість інколи буває не зовсім розумна. Ну, вперся, ну такі. Ну, на все свій час. І шану відношусь до всіх віруючих людей. Але знаєте, те, що хотів сказати, сама ця історія мені напоминає, як є людина, ця людина померла, пройшло 3 дня, вона почала розкладатися, а тут хтось прибіг, там Новінський з цим адвокатом американським, і починають робити штучне дихання рот в рот. <laughs> Ну, вибачте, це вже не вчорашній, це вже позавчорашній день. І привести до тями <laughs> ну, померлу таку людину вже, ну, в принципі, неможливо. Перепрошую за це такий приклад трішечки песимістичний, але, можливо, він якби наглядний, більш такий доходчивий для того, щоб було зрозуміло, що позавчорашній день, не вчорашній, позавчорашній день привести в сьогоднішні наші реалії, а потім ще в наше майбутнє, в принципі, неможливо. Ми поклали сотні тисяч українських життів не для того, щоб жити позавчорашнім життям в московській колонії. Я особисто в рабстві у московитів і в їхній колонії жити не хочу. Я думаю, що 90% чи більше українців розділяють мою точку зору, а тих там 5 чи 10%, які ще десь прихильниками є всіх цих речей, ну, не по злій волі, не по злому умислу, а по, знаєте, вибачте таке слово, як по недорозумінню, вибачте за це російське слово вжите. Так що я думаю, що нічого хорошого з того, нічого, не то, що хороше, нічого перспективного з того точно не вийде, а те, що можуть спекулювати на почуттях реально віруючих людей і все це знову бунтувати, приводити до якихось там, наприклад, акцій, на жаль, такі речі можуть відбутися. Але я думаю, що під час ведення війни, коли ми, ну, скажімо, знаходимося в війні, і коли в нас військовий стан, по суті, скажімо, все буде добре. Нічим таким загрозливим для України це не буде.